У Китаї дефіцит молодих жінок. Тисячі чоловіків, не маючи з ким одружуватися, вдаються до криміналу, замовляють викрадення майбутніх дружин з сусідніх країн – Бірми, Монголії, В'єтнаму, Лаосу та Північної Кореї. З подробицями далі Уляна Телюк.
Ці дівчата не показують своє обличчя на камеру. Вони досі переживають шок. Усі троє з Бірми, переважно неповнолітні. Прагнення знайти роботу в Китаї для них закінчилося полоном у китайській провінції. Дівчат продали за сімсот доларів як наречених для місцевих холостяків.
တူတဲ့ကွာငါဝေဆောဝနေ။
Жінка з мого села сказала, що вона може знайти мені роботу в Китаї. Тієї ночі ми зупинилися на плантації з вирощування цукрової тростини. Там мені дали трошки поїсти, після цього я не пам'ятаю нічого. Коли я прокинулася, я не знала, де я, і мені не дозволяли ні з ким говорити. Мій дядько прийшов з двома іншими і китайською поліцією. Вони намагалися мене забрати, але сільські мешканці не дали, тож поліція заарештувала мого чоловіка. Селяни наполягали, що вони заплатили за мене гроші і не дозволяли йти.
Набан – місто на кордоні Китаю та Бірми. Торгівля жінками тут звичний бізнес. Бажаючих полишити країну у Набані чимало, бо регіон потерпає від страшної бідності.
特别厉害呀。
Статус жінок тут дуже низький, дівчата часто не мають ніякої освіти. Люди в Бірмі настільки бідні, що вони завжди мчаться туди, де вони чують про можливість працевлаштування. Багатьох обманюють таким чином.
Зупинити торгівлю жінками неможливо лише зусиллями правоохоронців, бо проблема скоріше соціальна. З одного боку кордону немає роботи й крайня бідність, з іншого – життя трохи краще, але бракує жінок шлюбного віку. Дефіцит наречених у Китаї соціологи пояснюють наслідком програми «Одна сім'я, одна дитина». Більшість родин через традиції дають життя лише хлопчикам, і тому вже нині на кожні шість парубків припадає лише п'ять дівчат. Найбільше від нестачі жінок потерпають бідняки у провінції.
甚至会出现这种
Через те, що ці села такі бідні, всі ці чоловіки мають проблеми з пошуком наречених, і це їх підштовхує вирішувати проблему, використовуючи гроші.
花一点钱啊。
Скількох дівчат отак насильно видають заміж, не знає ніхто, бо про більшість оборудок ані поліція, ані громадські організації ніколи не дізнаються. Трьом врятованим бірманським дівчатам насправді пощастило, адже лише одиниці вириваються з полону. Уляна Телюк, Голос Америки.